Всім доброго вечора, а може доброго обіду. Ну що, у нас до чаю нічого не було, а хочеться солоденького. Хоч і чоловіка нема вдома, але з мамою ми все одно любимо до чаю щось солоденьке. І що? Є кефір. Я приготувала отакі, дивіться, млинці, які вони гарні, які вони пишні. Ні, це не на дріжджах. Як я готувала? Подивіться рецепт. Ну що, зараз я беру одне яйце і 3 столові ложки цукру і просто так добре перемішаю, не роз'єдную яйце, жовток і білок. Точний рецепт буде в описі під відео. Я взяла сьогодні 350 грамів борошна, чайну ложку з гірочкою соди, далі чайну ложку без гірки солі і 2-3 столові ложки цукру. Я додам сьогодні 3. І 500 мл кефіру. Зараз він у мене нагрівається, він повинен бути тепленький. Все, додаю сюди цукор, сіль і все це перемішую. Яйце таке величеньке. Так, тепер сюди додаю кефір тепленький. Знаєте, коли хочеться щось до чаю, а нічого немає, є кефір, то це те, що необхідно. Так, і додаю зараз сюди просіяне борошно, вимішую, вмішую. Структура тіста повинна бути така, як крем заварний. І в саму останню чергу відправляю соду. Ніяких рецептів тут немає. Тут просто все з'єднуєте, щоб не переборщити, як кажуть, кефіру і не доложити соди. Я спеціально відміряла і вам показую. Дивіться, ще немає ніякої соди. Дивіться, яка гарна маса, як вона прямо дихає, скільки кисню там. Це за перемішування. Дивіться, я все це розмішала, точно як крем виходить. Ну, тут дивіться, я взяла 350 грамів, відміряла, вгадала прямо так. А ви дивіться, можливо, ложку додати, а можливо, менше. Це від вологості борошна, від який у вас кефір. Ну, загалом відштовхуйтеся від 350 грамів. Так, зараз я це очищаю, додаю соду просто силіконовою лопаткою перемішую і більше ми у цю масу не розмішуємо. Висипаю соду. Просто вмішую цю соду сюди. Саме соду, а не розпушувач, тому що розпушувач, він не такий сильний. Розпушувач – це такий, знаєте, і таке ніжне-ніжне робити. Дивіться, прямо аж дихає тісто. Перемісили і нехай хвилин 10 тісто постоїть. А ми з вами приготуємо сковорідку з кришкою бажаною. Дивіться, за 15 хвилин яке стало тісто. Дивіться, просто, неначе тут дріжджі є. Все, ми його не перемішуємо. А щоб краще було видавлювати на сковорідку, я його відправлю в такий великий кондитерський мішочок і з мішечка буду видавлювати. Сковорідку налила олійки, розріжу отак ножничками, а потім буду сюди в цей сотейник складати. І ходімте до.
Вогонь невеликий, ой, відразу обсмажується. І перевертаємо. Дивіться, які гарнюсінькі. Олії небагато. Ці нездорові, тому я їх перевернула і прикрила. З тої сторони обсмажили і знімаємо на тарілку з паперовим рушничком, щоб отой весь жир, який там є, щоб рушничок в себе все це ввібрав. Що, дивіться, яка куча кучезна вийшла цих оладків. Дивіться, які вони гарні, які вони височенькі, гарно так печуться, жиру, дивіться, вони не жирні, сухенькі такі. Це саме-саме головне, що вони не жирні, гарячі. Давайте якийсь виберемо такий, щоб не був дуже загарячий, отакий. І давайте зараз ми його так розірвемо навпіл. Дивіться, це просто як пиріжок, гаряченьке трішки. Я не додавала ванільки, ви можете додати ванільки чи якийсь ароматизатор. Ну, берете варенячко, а в нас варенячка багато, абрикосове і малинове, яке ви бажаєте, або з медом, або з сметаною, і чашечку кави, і так, дивіться, які гарні оладки, які вони пухкі. Все просмажилося. І не солодкі, і не прісні. Саме в міру. Так що, будь ласка, якщо у вас така ситуація, як у нас, будь ласка, кефір, бажання і плита. Бажаю вам здоров'я, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть, подобається, подобається, не подобається, не подобається, тому що це потрібно для розвитку мого каналу. До побачення. А зараз пригощайтеся. Сьогодні вже ввечері не готуйте, тому що я приготувала за вас, а загалом, будь ласка, приготуйте. Гарного вам вечора.